Вправа чотириста дев'яносто дев'ять. Три заводи отримали замовлення на виготовлення гіроскутерів. Перший завод виконав вісім двадцять п'ятих усього замовлення, другий нуль цілих чотири десятих усього замовлення, а третій – решту двісті вісімдесят гіроскутерів. Скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яку частину замовлення отримав перший та другий завод разом. Ну, гаразд, тоді що потрібно? Перший отримав вісім двадцять п'ятих, а другий нуль цілих чотири десятих. Давайте їх додамо. Записуємо перша дія. Отже, вісім двадцять п'ятих додати нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, запишемо нуль цілих чотири десятих як чотири десятих, запишемо, що вісім двадцять п'ятих додати чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири десятих можна скоротити на два. Скорочуємо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Тоді в нас вийде вісім двадцять п'ятих. Додати дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо тоді до найменшого спільного знаменника до двадцять п'ять. То тоді додатковий множник до дві п'ятих це буде дорівнювати п'ять. То записуємо тоді, у нас вийде вісім двадцять п'ятих. Додати. Так, п'ять помножити на два це десять. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Ну і це дорівнює вісім плюс десять у чисельнику записуємо. А в знаменнику записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. вісім плюс десять це буде вісімнадцять. Так, записуємо двадцять п'ятих. У дужках записуємо чого? Замовлення. Отже, вісімнадцять двадцять п'ятих замовлення отримав перший та другий завод разом.
Є? Ну що ж, отже, перший та другий завод разом отримали вісімнадцять двадцять п'ятих замовлення. А скільки ж отримав тоді замовлення третій? Ну, якщо їх всього було три, потрібно від одиниці, від цього замовлення відняти вісімнадцять двадцять п'ятих. Записуємо друга дія, тобто одиниця відняти вісімнадцять двадцять п'ятих, це дорівнює. Щоб відняти, запишемо одиницю як двадцять п'ять двадцять п'ятих. Тоді відняти вісімнадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо двадцять п'ять, відняти вісімнадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює. двадцять п'ять відняти вісімнадцять, це буде сім. Записуємо двадцять п'ятих. Так. Отже, чого замовлення? Це у нас отримав. Отримав. Тоді записуємо третій завод. Гаразд. Ну що ж, отже, сім двадцять п'ятих отримав третій завод. І ці сім двадцять п'ятих замовлення це складає двісті вісімдесят гіроскутерів. То скільки було всього гіроскутерів, щоб знайти, потрібно саме число двісті вісімдесят поділити на значення цього дробу на сім двадцять п'ятих. Записуємо тоді третя дія. Тобто двісті вісімдесят, що ділиться на сім двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То записуємо, що це двісті вісімдесят, що множиться на двадцять п'ять сьомих. І це дорівнює двісті вісімдесят тоді. Записуємо, що множиться на двадцять п'ять в чисельнику, а в знаменнику сім. І це дорівнює. Скорочуємо на сім і чисельник, і знаменник. Так, двісті вісімдесят ділимо на сім. двадцять вісім поділити на сім це буде чотири і один нуль, то це буде сорок. Далі сім, що ділиться на сім, це буде один. В чисельнику тоді маємо чотири помножити на двадцять п'ять, це сто, і один нуль, то це буде тисячу перших або тисячу. Записуємо тоді тисячу. Отже, гіроскутерів, гіроскутерів записуємо. Замовлено Замовлено трьом заводам разом. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Записуємо тоді тисячу гіроскутерів. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.